У Рівному провели голубину ярмарку. Громадська організація голубоводів та птахів-любителів організувала свою традиційну виставку, що проходила в палаці культури «Хімік». Це вже п'ятий захід, на який зібралися прихильники пернатих з різних куточків України – Львова, Тернополя, Хмельницького та інших міст. Було на такій ярмарці і місце благодійності.
Скарбниця надії, так, це фонд при облдержадміністрації. Ну, хочеться теж внести якусь свою таку, оскільки дуже багато скупчення людей, щоб люди не були байдужими і внести свою якусь частинку для того, щоб якось допомогти нашим солдатам, які зараз там на сході відстоюють незалежність нашої країни.
Окрім голубів та декоративної птиці, на виставці представлено ще дуже багато різноманітних тварин. І ось цей зайчик згодився мені попозувати. А ви кожного року їздите уже цих п'ять, цілих п'ять років?
Да, да, да.
А ви, крім, е, що це у вас?
Е, е, Я ще держу коричневі, коричневі качки, е, рибки акваріумні держу, <laughs> кози, свині.
Птиць? А ще які є у вас?
Отаке що.
Клас. А скільки років ви займаєтеся?
З дитинства.
З дитинства?
Да.
А крім, е, ну, рівненських, е, рівненських оцих виставок, що цьо, ну, щоріч, ще, ще в Тернопіль, а ще...
В Тернополь їжджу. Ще в Тернополі їжджу. Ну так, е, рів- в Тернополі і в Рівному.
Тобто це періодично, та, так відбувається?
Да, да, да.
Велика кількість людей прийшли не тільки помилуватися екзотичними істотами, а й мали змогу придбати диковинку для себе. Наталя Міщук, Ілона Якимюк у ритмі подій.